Доброго часу дня, кінодумці! Грудень вже добіг до свого кінця. І нас очікує в наступний місяць січень. А що він нам приготував у плані серіалів? Давайте розбиратись. Уже 1 січня відбудеться прем'єра серіалу «Твоя перша остання брехня» від Netflix. Серіал є адаптацією одноіменного детективного роману американського письменника Гарлана Кобена. Сюжет серіалу розгортається навколо двох вбивств. Молода вдова Майя помічає на прихованій відеоняні свого вбитого чоловіка Джо. Тим часом її племінники Еббі та Деніел намагаються дізнатися правду про смерть їхньої матері. Поступово між двома справами вимальовується можливий зв'язок. Головні ролі в серіалі виконали Мішель Кіган, Аділ Ахтар, Річард Армітадж. Перший сезон серіалу налічуватиме 8 епізодів. Усі вони вийдуть одночасно.
I think your husband stumbled upon something big.
4 січня Netflix випустить ще один проєкт під назвою «Брати Сунь». Головні ролі в серіалі виконали оскароносна Мішель Єо, а також Джастін Чень та Семсон Лі. Серіал розповість про молодого хлопця Брюса Суня, який живе звичайним життям у Каліфорнії, аж поки з Тамбея не приїздить його старший брат Чарльз. Брюс навіть не підозрює, що Чарльз є членом тріади, який тепер має захистити матір та молодшого брата від таємничого ворога. Творцями серіалу є Барон У та Бред Фелчак. Перший сезон серіалу налічуватиме 8 епізодів. Усі вони вийдуть одночасно.
Здається, ми обіймаємося вперше.
Можливо, ти помреш, тож можна і пообніматися.
10 січня очікуємо на Ехо. Черговий серіал з кіновсесвіту Марвел познайомить глядачів ближче з глухою супергероїною на протезі Майєю Лопес, відомою за прізвиськом Ехо. Події серіалу розгортатимуться після фіналу серіалу «Соколине око», де персонаж з'явився вперше. До головної ролі повернулася Алакуа Кокс, яка у реальному житті також є глухою від народження та має ампутовану ногу з протезом. Представлена як племінниця кримінального боса Вілсона Фіска, Ехо постає проти нього, коли дізнається, що той організував вбивство її батька. В новому серіалі Майя повинна зіткнутися зі своїм минулим, відновити свій зв'язок з корінним американським народом і прийняти значення сім'ї та спільноти, якщо вона сподівається рухатися далі. Також відомо, що в серіалі з'явиться персонаж Мета Мердока, відомого як Шибайголова, у виконанні Чарлі Кокса. Перший сезон серіалу налічуватиме 5 епізодів, усі вони вийдуть одночасно.
Ти і я.
Однакові.
Продовження справжнього детектива очікується 15 січня. Події четвертого сезону культового серіалу антології відбуватимуться на Алясці. Двоє жінок-детективів, досвідчена Ліз Денверс та молода Еванджелін Наварро, які не дуже ладнають між собою, розслідуватимуть зникнення та ймовірне вбивство кількох працівників дослідницької станції. Головні ролі в новому сезоні виконали Джоді Фостер і професійна боксерка Калі Рейс. Шоуранером нового сезону стала Іса Лопес, яка до цього працювала здебільшого на мексиканському телебаченні. Також над четвертим сезоном працював лауреат премії «Оскар» за фільм «Місячне сяйво» Баррі Дженкінс. Сезон складатиметься з 6 епізодів, які виходитимуть по одному разу на тиждень з фіналом 25 лютого.
Це Аляска. Тут ніхто не може взяти і отак піти.
Гризельду від Netflix можна буде переглянути 25 січня. Заснований на реальних подіях серіал розповідає про колумбійку Гризельду Бланко, яка втекла з Медельїна до Майамі з трьома маленькими синами і кілограмом кокаїну, після чого швидко стала безжальною власницею квітучої наркоімперії на прізвисько Чорна вдова та кокаїнова хрещена мати. Головну роль у серіалі зіграла Софія Вергара. Серіал зняли творці хітового шоу «Нарко», продюсер Даг Міро та режисерка Андрес Баїс. Перший сезон серіалу налічуватиме 6 епізодів, усі вони вийдуть одночасно. 26 січня очікуємо серіал «Експати». Цей міні-серіал розповідає про міжнародну спільноту експатів в Гонконзі, чиї життя стають пов'язані назавжди після раптової сімейної трагедії. Головні ролі у серіалі зіграли Ніколь Кідман, Джек Г'юстон, Брайан Ті та інші. Серіал заснований на романі американської письменниці гонконгського походження Дженіс Юкі Лі. Зняла його американська режисерка китайського походження Лулу Ван. Міні-серіал складатиметься з 6 епізодів, перші два з яких вийдуть одночасно, а решта по одному разу на тиждень з фіналом 23 лютого.
Not a moment goes by where I'm not thinking about what I've done.
26 січня можна буде переглянути «Володарів повітря». Сценарій серіалу заснований на документальному романі Дональда Л. Міллера, який розповідає про повітряні бої Другої світової очима британських та американських військових. Головні ролі виконують Остін Батлер, Баррі Кіоган, Калум Тернер, Шуті Гатва, Фредді Картер, Луїс Хоффман. Продюсерами серіалу виступили Стівен Спілберг та Том Хенкс. Міні-серіал складатиметься з 9 епізодів, перші два з яких вийдуть одночасно, а решта по одному разу на тиждень з фіналом 15 березня.
День за днем впливає на хлопців.
Отже, січень обіцяє бути гарячим на новинки. А що з переліченого очікуєте особисто ви? А можливо, якогось проєкту тут і немає. Пишіть в коментарях. А також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Зустрінемося вже у новому році. Щасливого нового року!